На сході України ліквідували російського генерал-майора Романа Кутузова. Ліквідацію підтверджують представники засобів масової інформації Росії.
З посту у соціальній мережі Олександра Сладкова випливає, що Кутузов загинув, повівши в атаку своїх підлеглих.
Також повідомлено, що Кутузов загинув у селищі Миколаївка під Попасною, що в Луганській області. Яким підрозділом керував російський генерал Кутузов, наразі не повідомляється.
Що ж відомо про цього російського окупанта? Журналіст Роман Цимбалюк у свою чергу розповів, що загиблий генерал не надто шкодував своїх підлеглих та вважав їх гарматним м'ясом.
Роман Кутузов, командуючи підрозділами першого армійського корпусу ДНР у Донецькій області, не щадив особовий склад.
Свідомо відправляв людей на забій із розумінням того, які будуть втрати, зазначив Цимбалюк.
п'ятого червня відбувся апогей командування Кутузова, у якого горіли терміни заняття одного з населених пунктів у Донецькій області.
І потрібно було виконати завдання протягом дня будь-що, розповідає Цимбалюк.
Через незадовільні темпи наступу генерал наказав командирам особисто вести війська на штурм позицій З С У. Проте вони відмовилися виконувати наказ, оскільки розуміли ризик для свого життя. Кутузов, усвідомлюючи, які наслідки на нього чекають у разі невиконання поставленого вищим командуванням завдання, вирішив особисто очолити наступ і був знищений вогнем артилерії Збройних сил України.
Підсумував журналіст. Дякую за перегляд.